У нашій різдвяній казці колядки життя рятують, колядки мають радість нести, та колядникам не щастить.
Ми прийшли до вас та й заколядувати, пане господарю.
Так, все, стоп, стоп. Безкоштовні колядки на сьогодні закінчились. Дівчата, п'ять годин ходимо по під'їздам, і все, що ми сьогодні заробили, це кашель, нежить і запрошення в баню. Каріна?
Голосу
У Каріни голос сів, вона взагалі в мінус пішла. Сніжана?
В бані залишилась.
Ага, тобто до цього етапу навіть не всі дійшли. Клас?
Ну, зате ми подарували всім настрій. Ну, ми молодці, ну.
Та питань нема, молодці. А ще ми...
Коза.
Вівця.
Е, хто ви? Це, мабуть, вперше, що проститутки і фонтани в різдвяний вечір зібрали більше, ніж колядники. Так що, ну, дівчата, чесно, оце останній під'їзд, три квартири максимум і по домам.
Алло, да, за... Ні, подожди, Ян, що значить ти мене не пускаєш? Ні, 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 це не салют, це не попкорн, це люди просто хлопають. Да, дивись. Е, що значить ти мене до моря пускаєш? Не кидай слухавку, я тобі сказав.
О, привіт, Вань.
О, коза, овса, <laughs> і хто це? Привіт, а ви що, мене преслідуєте, чи що, я не можу зрозуміти?
А тебе що, знову жінка вигнала з дому?
Да, знову вигнала, і я забув ключі. Це просто якийсь е, жах. Зай, е, не ображайся, це просто мої давні знайомі, це для тебе.
Ваня, ти такий жирний, що твій повітряний поцілунок мені вікно розбив.
Зай, ти взагалі нормально таке казати? Я, ну, якби люди сидять, все, ну, в смислі, я жирний. За чого я, Ян, чого я жирний? Це, тобто із-за цього є наш конфлікт, ні, з тобою? Скажи мені, будь ласка, ну, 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 дай мені хоч би один шанс, ну, дай мені... Дівчатки, поможіть мені, я вам заплачу. Хорошо? Е, дай мені хоч би один шанс. Даєш чи ні? Дає. Мовчи, мовчи, значить дає. Ну, що ти скажеш? Дає шанс чи ні?
Ну давай уже, кажи, що ти там хочеш.
Ну, е, хорошо, якщо, е, щоб ти знала, е, взагалі е, моїм голосом озвучить оргазм.
Він просто the best!
Тун, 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 тун. Коротше, щоб я був богомолом, мене богомолка поставила б ще б на один вечір.
Найкращий в світі чоловік!
Тан, дан, дан. Це класика, успок... Зараз, зараз. Тан. Щоб ти розуміла, коли, коротше, я йду по Лувру, ну Мона Ліза не дивиться ні на кого, тільки на мене.
Який він крутий!
Ні? То...
М-м.
Хорошо, все. Я забираю зараз всі козирі з карманів і просто ти зараз будеш в шокі. Щоб ти знала, я без затишки можу заспівати I'm Captain.
Ну, ну добре, вибачаю, піднімайся.
Девочки, дякую.
Ваня, гроші.
Київстар включать, скину.
Понятно, гроші не заробили, ну хоч добру справу зробили.
Колядки врятували кохання, ця добра справа не остання. Наступну хату колядники теж радість принесли.
Ну що, дівчатка, готові?
Ого, який крутий дзвінок! <laughs> А дай-ка я спробую, ну відійди.
Та лівіше, ну.
А.
Валера, мать твою, навіть хату пограбувати нормально не можемо. Що треба?
Ми прийшли до вас та й заколядувати, пане господарю!
<laughs> Валера, чув господар? А, а, господар.
Що? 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 Валера? Е...
Валера. Вна. Валеровна. Це жінка моя. Вона, короче, заначку переклала, а куди забула. Так що, якщо вам потрібні гроші, згадуємо, де може бути заначка.
У шкатулці?
У шкатулці?
Там нема.
Може, в книжці?
Там нема.
Може, в сейфі?
Опа! Всі фікутя.
Ой, дай Боже мені грошей!
Чуток. Пішли з нами на двадцять п'ятий поверх, там айтішники живуть, на всіх вистачить.
О, нормально! Звичайним шляхом гроші зробимо. Погнали!
У в'язницю не сяде грабіжник, колядки врятували життя, але раптом пропало світло. Це блекаут, це блекаут, це блекаут.
Та ну що ж це таке? Ну знову цей блекаут. Ну що, я вас вітаю. Тепер нам доведеться йти на двадцять п'ятий поверх до айтішників пішки.
двадцять п'ятий поверх. Ну що, пішли, а ви відволікайте.
Алло, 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 алло. Як відволікати?
Підкати до Насті Ткаченко.
Що значить підкати до Насті Ткаченко? Я ж взагалі...
До цього
Heart over mine.
не готувався.
Yes, I'm my father's son. Heart over mine. Yes, I'm my father's son.
А історію нашого кохання хотілося почати з вірша.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями.
Heart over mine. Yes, I'm my father's son.
Спочатку я запишу тебе на курси альпінізму. Що ти дивишся, як ти зібрав з моїми батьками знайомитись? Потім ми будемо стрибати з парашуту.
А на що?
<laughs> Якщо вона їм не сподобається. Дівчата, який поверх?
П'ятий!
М. Спочатку я хотів співати тобі серенаду під вірменський дудук. Але все-таки сенс у тому, щоб ти хотіла мене, а не здохнуть.
Heart over
Тому все ж таки, дівчата,
yes, I'm
Все, ми тут.
бачить Бог, Настя, я хотів, але все потім. Продовжуємо казку.
Дівчата, а я, здається, знаю, що треба заспівати, щоб нам дали, нарешті дали ті гроші уже. Коляд, колядниця, добра з медом паляниця.
Івана!
Та що все, все, ну я просто запропонувала, чого ви? Слухайте, я ж тут живу поверхом нижче, може підемо до мене на чай? Ідемо.
О, Люба, ти що, не одна чи що?
Та я то не одна, а в хаті чого темно. Я стільки разів тебе просила купити свічки, екофлоу той довбаний уже купить рік.
Ну,
Ну, Івана, ну не нервуй. Ну давай подивимось на це все з іншого боку.
ну, да, давай. Сейчас буде у нас лавочка, типа там. Бігом. Люди ждуть.
Темна нічка місто вкрила, полонину всю залила, кляті орки нас бомбили, і блекаут нас накрив. Ми вам дякуємо, уроди, за допомогу нашому народу. Те, що в нас немає світла, поки лиш на руку нам.
Гуцулка Ксеня.
І козак Іван.
Роблять нових громадян, на зло усім ворогам. Демографічна криза геть відступає, звук трембіти лунає, це любов так звучить. Що лампа третій день не світить, та ми знайшли чому радіти. Інструкцію до еф шістнадцять читати можна й при свічках.
Так, зятьок, що я хочу тобі сказати? Послухай досвідчену жінку.
Боже, мама, що ви хочете?
Шахед летить, реве, газує, та це Івана не хвилює, бо за шахедом він не чує все, що те, що дзеленчить. А коли спокійний наш Іванко, то від глухої ночі і до ранку прощає він гуцулку Ксеню.
Вже в десяте за ніч.
Ну ви мене вибачте, ну я просто дуже хочу онуків. Ну коли? Ну коли в мене будуть онуки?
Мама, потуши свічку, йдіть отсюда, пожалуйста. З нами трьох нічого не вийде. Вдвох, да, трьох ні, пока. Дама валет отбой. <laughs>
Гуцулка Ксеня і козак Іван руйнують ворожі плани, роблять нових громадян. Демографічна криза геть відступає, перекурить трембіта і гучніш зазвучить. НАТО нас бере уроки, до ЄС лишилось кілька кроків, і завдяки старанням орків сто мільйонів нас уже.
І...
Україна процвітає, Шевченка увесь світ вивчає, не думав ворог, що допомагає нам лише перемогти.
Така, така задишка, що капець в мене. Угу.
Дівчата, тільки що відбулось справжнє різдвяне диво. Людина, яка обіцяла скинути гроші на карту, скинула.
Е, ні, дівчата. Новорічне диво – це трошечки інше.
Не заробили ми нічого на колядках, та в цьому дуже є проста розгадка. Всі гроші люди шлють на Збройні сили, що регулярно знищують русню. І, можливо, тут мав би бути якийсь жарт. Але нас це влаштовує просто як інформація. Фрау і Іван Кухарчук! Дякуємо!
Дякуємо!
Не маю слів, щоб описати, що відчуваю я до тебе.